Вітаю вас, шановні телеглядачі. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші сценарії. Звісно, йдеться про сценарії дипломатичні, військові і водночас сценарії стримування російської ядерної та ракетної агресії. Нашими гостями будуть генерал-лейтенант Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів на європейському континенті, і Марк Фейгін, знаковий відеоблогер, колишній депутат Держдуми, діяч російської опозиції в екзилі. Про комплексні сценарії конвенційного та неконвенційного стримування російської ядерної та ракетної агресії будемо говорити з генерал-лейтенантом Беном Ходжесом. Це колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів на європейському континенті. Вітаю вас, пане генерале. Слава Україні! Ми розуміємо, що Росія перейшла до тактики масованих ракетних ударів. На вашу думку, що це означає? Як багато у Російської Федерації військових ресурсів і загалом, як можливо зараз зупинити знищення цивільних об'єктів в Україні?
Well, there's, there's three things that have to happen.
Є три речі, що мають статися. По-перше, спільне засудження дій Росії усіма світовими лідерами.
Number one, the uh, entire international community of leaders condemn what
Кожен уряд, кожен голова уряду, кожна міжнародна організація повинна засудити Кремль за ті військові злочини і пересвідчитися, що росіяни знатимуть, що отримують клеймо канібалів за свої військові злочини.
of state, heads of international agencies, condemn Kremlin's these uh, war crimes and make sure that they know they will be.
Це по-перше.
Two, of course, um, the United States and other countries looking now for additional air and ballistic missile defense that can be
По-друге, звісно, США та інші країни зараз шукають додаткові системи протиракетного та протиповітряного захисту, які можна надати Україні якнайшвидше.
as quickly as possible.
І по-третє, найкращий шлях зупинити ці ракетні удари – це перемогти російські війська.
And number three, the best way to stop these uh, missile attacks Russian forces. And so the sooner that Ukraine is able to defeat Russian forces, the better.
І чим швидше Україна зможе перемогти російські війська, тим краще. І, звісно, підтримка цього повинна тривати.
And, and so our effort to support that has to continue.
Ну, є добрий момент, половину російських ракет ми збили, але водночас в них лишається надзвичайно висока кількість безпілотників іранського виробництва. Йдеться про безпілотники «Шахед».
Of course, Iran is the only country save Belarus providing support to Russia.
Скидається на те, що Іран – єдина країна, за виключенням хіба Білорусі, яка надає допомогу Росії.
And so the international community has got to put uh, pressure on Iran to stop delivering these systems.
Міжнародне співтовариство повинно чинити більше тиск на Іран, аби той зупинив постачання таких систем.
I think most of the drones that were launched here over the last couple of days came out of Crimea.
Я думаю, що більшість дронів, які ми бачили впродовж останніх кількох днів, були запущені з аеродромів Криму.
The sooner that we can, can uh, push Russian forces out of Crimea, the better.
Тож чим швидше українські війська зможуть витіснити росіян з Криму, тим краще. В росіян не буде більше можливості використовувати Крим як стартову площадку.
They will not be able to use Crimea as a launching pad anymore.
Пане Кримський міст, що ви можете сказати з цього приводу?
Well, um, obviously, this was an important strike.
Звісно, це був важкий удар. Хто б це не зробив і як би це не було виконано.
Whoever did it, however it was done, the Ukrainian General Staff continues to do a good job of being sophisticated and not talking about what they're doing, because there's no
Я думаю, український генеральний штаб продовжує виконувати добру роботу, не розказуючи всього, що вони роблять. Бо немає змісту оприлюднювати спроможності України.
Я думаю, генерали та уряд чинять правильно, не говорячи про це. Незалежно від цього всього, це показує, наскільки вразливою є російська зона, і вони, звісно, повинні були переживати за це. Бо ж коли цей міст знову пошкодять, або вони будуть не в змозі адекватно його відремонтувати, і коли українські війська повернуть Маріуполь, то росіяни більше не матимуть сухопутного коридору до своєї території.
Kherson and Crimea will be trapped.
А їхні сили в Херсоні та Криму можуть опинитися у пастці. І потенційно, потенційно велика перемога України в тому регіоні за кілька місяців станеться, можливо, завдяки власне ситуації з цим мостом.
Because of that bridge.
Пане генерале, ну в будь-якому разі Путін зараз демонструє, що готовий йти шляхом ескалації. Можливо, він перейде до сценарію так званої тотальної війни, коли вони будуть винищувати всю нашу цивільну інфраструктуру впродовж найближчих місяців. Водночас ми розуміємо, що Захід також готується дати відповідну відповідь в тому разі, якщо Путін застосує сценарій тактичної ядерної війни. Але ми розуміємо, що немає тактичних ядерних воєн. Путін перейде червону лінію, тому що ядерна війна буває тільки одна. Але в будь-якому разі є передчуття, що він може намагатись застосувати тактичні боєголовки.
Well, first of all, it, it's clear
По-перше, зрозуміло, що Кремль усвідомлює, що програє війну на полі бою.
losing the war on the ground. That their
Їхні сили не мають успіху, і вони зіткнулися із поразкою на полі бою.
battlefield defeat. And so
Сценарій використання масованих ракетних ударів покликаний, аби зламати волю українського народу.
try and break the will of the Ukrainian people
Але цього ніколи не трапиться.
uh, to
Продовжувати конфлікт, допоки Захід не ослабне, цього також ніколи не трапиться.
weakens. I don't believe that will happen. It also
Тож іншим напрямом зусиль Кремля є продовження типової російської тактики – вбивства невинних людей.
murdering innocent people.
Ці ракетні атаки викривають їхні зусилля, аби спричинити в Україні голодомор та холодомор,
Achieve uh, Holodomor,
зробити українські міста безлюдними.
to, to just to make
Насправді невідомо, скільки ще росіяни мають ракет.
Ukrainians.
Через санкції вони залишилися без деталей для них.
Don't know how many
По деяких позиціях вони вже вичерпались.
because of sanctions, they cannot
Це, звісно, не звучить як полегшення для українців, але я не вірю, що ті запаси можуть бути точно поповнені.
Now, that's no
Тобто є кінець цьому всьому, і ми повинні прискорити цей кінець.
believe it's something that can be sustained.
Щодо тактичної ядерної зброї, так, в них є тисячі цих ракет, але я досі вважаю малоймовірним використання тактичної ядерної зброї, бо вона не дає їм жодних переваг.
They do have thousands of these.
Тактична ядерна зброя не надасть їм переваги на полі бою.
They would use a tactical nuclear weapon.
Я думаю, в Кремлі це знають.
No advantage.
Наш президент дав чітко зрозуміти, якщо вони використають тактичну ядерну зброю,
And I think
то для С Ш А буде неможливим не відповісти на це і не бути залученими.
Russia were to use a nuclear weapon, It would be impossible for the United States not to become directly involved, because China is watching, Iran is watching, Korea is watching.
Бо ж Китай спостерігає, Іран спостерігає, Північна Корея спостерігає. Тож С Ш А будуть змушені відповідати.
So the United States would have to respond.
Тепер, як це може виглядати?
Now, what does that look like?
Ніхто не знає, чи це буде ядерна відповідь, не схоже на це.
It might be nuclear. I think that's doubtful.
Чи це буде неядерна відповідь по об'єктах росіян в Україні?
Uh, non-nuclear strike against some target, some Russian target inside Ukraine.
Чи це може бути комбінація конвенційних і неконвенційних кроків?
Uh, it could be a combination of uh, kinetic and non-kinetic steps.
Що б це не було, це буде катастрофічно, і в Кремлі знають про це.
Whatever it is, it will be in the Kremlin.
Як на мене, люди навколо Путіна знають, якщо вони і мають якісь надії на майбутнє після цієї війни, якщо в них є бодай якісь надії повернутися до якогось типу нормальності, то вони повинні зупинити Путіна від використання ядерної зброї.
I think the people around Putin know that if they have any hope for the future after this conflict, any hope to get back to some sort of normalcy, they will stop Vladimir Putin from using a nuclear weapon.
Останнє, про що я скажу.
The last point I will make, you and your listeners probably know this, there's a
Ви з вашими глядачами добре знаєте, може навіть краще за мене, що є серйозні проблеми всередині Кремля.
inside the Kremlin right now.
Прості люди теж незадоволені путінською війною.
People that are unhappy with the handling of the war. Um, I don't know.
Але я не знаю, які напрямки дій вбачають для себе ці різні групи.
I don't know what direction that all the different forces that are at play.
Часткова мобілізація – це перший прояв з тих, що я бачу, отих великих розбіжностей поглядів у Кремлі щодо того, куди тепер мають рухатися.
But this partial mobilization was the first evidence I saw that there is a huge debate inside the Kremlin about how to proceed forward.
Так, пане генерале, я з вами погоджуюсь. Президент Джозеф Байден надзвичайно чітко розставив наголоси в тому разі, якщо Путін застосує тактичну ядерну зброю. Але з другого боку ми усвідомлюємо, що Путін є атеїстом і нігілістом. Так, і Путін, поки він не відчує, що щось може бути реальною погрозою і реальною загрозою для його влади, тоді він в це не вірить. Наш спільний знайомий з вами Деніел Фрід сказав, що Путін отримав сигнали з боку Сполучених Штатів. Так, і це дарує певну надію. З другого боку, ми усвідомлюємо, що він може застосувати просто потужні балістичні ракети без ядерних боєголовок. Так, і може застосувати проти цього найближчі аеродроми і найближчі плацдарми, зокрема і в Білорусі.
First, I always trust uh, Ambassador Daniel Fried.
Так, я дуже добре знаю посла Даніела Фріда, як досвідченого і розумного дипломата, і того, хто добре розуміє Кремль.
He is a uh, very experienced uh, uh, diplomat and, and one who understands the Kremlin.
Я дуже стурбований через Білорусь. Лукашенко не є легітимним лідером Білорусі, але він той, хто там при владі, і він намагається знайти рівновагу між умовною незалежністю і тиском з боку Кремля.
I, I'm very worried about Belarus. Uh, I think so far, Lukashenko, who is not the legitimate leader of Belarus, but nonetheless, he is the one who's in power.
Його військові задіяні в забезпеченні, він дозволяє Росії використовувати бази та повітряний простір Білорусі для продовження операцій і атак проти України, але досі він прямо не був залученим.
He has tried to find the middle ground uh, maintaining independence, but also um, keeping protection from the Kremlin. So none of his soldiers have been deployed.
Український генштаб знає про це все і приділяє багато уваги тому, що відбувається всередині Білорусі.
He has allowed Russia to use land and air over Belarus for staging operations for attacks.
Я розумію, що Росія намагається відкрити новий фронт, аби завдати поразки українським військам після вашого успіху на Донеччині і Луганщині.
But so far, he's not been involved. I think I'm sure the General Staff knows this.
And they're paying attention to what's happening inside Belarus.
Але я думаю, що Лукашенко врешті-решт розуміє, що якщо б хоча б одна з десяти його Б Т Г, батальйонно-тактичних груп, вступить в бій проти українських сил, вони відразу будуть знищені, його сили, його солдати ще менш треновані, аніж росіяни.
I can imagine that Russia wants to open a new front somewhere to destroy Ukrainian forces from uh, what their success they've had now Luhansk. It would make it even more of a possibility uh, for his opposition inside Belarus and outside Belarus to rise up.
Я гадаю, Лукашенко це знає. Також він знає, що якщо зважиться на це, то це створить нові передумови для білоруської опозиції всередині країни та поза її межами для повстання.
I hope that Miz Tikhanovskaya will encourage her
Я маю надію, що пані Тихановська зможе заохотити опозиційні сили здійснити тиск на режим Лукашенка, аби не дозволити російським військам оперувати всередині Білорусі.
opposition in and around Belarus to once again put pressure, uh, pressure on the Lukashenko regime to not allow Russian forces to operate inside Belarus.
Вони були такими відважними усього два роки тому, тож сподіваюсь, що вони зможуть показати цю відвагу знову.
They were so courageous just two years ago. Uh, I hope that they will summon that courage again, the same way as women in Iran and women in Ukraine, um, to pressure Lukashenko not to allow Russia to operate inside Belarus against Ukraine.
Як зараз її показують жінки в Ірані чи в Україні, аби тиснути на Лукашенка і не дозволити російським військам використати Білорусь проти України.
Просив би вас зараз охарактеризувати потенційний хід теперішньої осінньо-зимової кампанії.
Well, I believe that uh, Ukrainian General Staff will continue to put pressure on Russian forces, not stop, uh, not, not allow Russian forces to get back up on their feet, uh, not allow them to regroup, not allow them time to train.
Я впевнений, що український генштаб продовжить тиснути на російські війська і не дасть їм можливості зіп'ятись на ноги, перегрупуватись чи чогось навчитись. Це дуже важливо. Звісно, зимою на полі бою через погоду буде складніше, умови для солдатів будуть складнішими, проте для російських окупантів в обороні умови будуть більш складнішими, аніж для українських сил, що атакують.
This, this will be very important. Of course, with the, with the uh, winter, the, uh, the ground when it's wet will be much, it'll be more difficult. People behind them.
Українські війська мають свій народ за плечима, а росіяни, особливо новоприбулі, недостатньо оснащені, не готові і не навчені, будуть змушені протистояти сильним атакам українського війська.
Uh, the Russians, especially the new ones that arrive, will not be properly equipped, will not be prepared, will not be trained how to operate in uh, bad weather against a very strong attacking Ukrainian force.
Моя думка, що українські війська будуть продовжувати тиснути, надалі будуть отримувати успіхи,
So my sense, my sense is that Ukraine, uh, Ukrainian forces will continue to press, continue to have success.
але це буде трохи повільніше і важче.
It'll be difficult. It'll be slow.
Погода може спричинити ускладнення для дронів, наприклад, але тим не менше всі будуть за одних погодних умов.
Weather will make it difficult for drones, for example. Uh, but nonetheless, everybody's in the same weather, but I think Ukrainian troops will be better prepared and more effective um, as the winter progresses.
Проте українська армія буде більш підготованою і більш ефективною напередодні зими.
Пане генерале, як ви оцінюєте ситуацію на півдні? Чи вистачить у росіян ресурсів протриматись на правому березі Дніпра бодай до Нового року?
So um, this is a, a good example of how the Ukrainian General Staff has been uh, professional, methodical, and Ukrainian forces have pushed into the city to destroy the city.
Це гарний приклад професійності українського генштабу, методичності та терпіння. Там велике угрупування російських військ на правому березі Дніпра, і поки немає потреби для українського війська прориватися відразу у Херсон.
Uh, thousands of Ukraine, innocent Ukrainians still So I think that the General Staff is
Таким чином можна уникнути знищення росіянами міста з тисячами невинних українців, що досі там живуть.
that when, when the conditions are right, they will either bypass Kherson or they will, um, so the Russians in Kherson will be killed, captured, uh, somehow escape.
Тож Генштаб працює над тим, щоб створити сприятливі умови, і коли ці умови настануть, слід оточити Херсон і взяти в полон чи вбити тих російських військових, що не встигнуть втекти.
But I think the way the General Staff is doing this is Is a, is a smart.
Так що я думаю, це розумне рішення українського генштабу.
I don't, I don't know how much longer. I don't know the timeline, but I imagine that we will, uh, we will see this come to a conclusion in the next few weeks.
Я не знаю, скільки часу це займе, я не знаю часових рамок, проте гадаю, що ми це побачимо за кілька наступних тижнів.
Ну, російська мобілізація означає, що війна буде довгою. Так, йдеться навіть, можливо, не про сценарій півроку, можливо, все триватиме ще довше. Якщо оцінювати потенційні можливості і ресурси Російської Федерації, що для них означає довга війна, ну і з урахуванням того, що будемо отримувати ми, що довга війна буде означати для України, так і наскільки потужнішою може бути допомога з боку Сполучених Штатів та країн Європи.
Well, the, the Russian mobilization has revealed three things.
Російська мобілізація заманіфестувала два чи три моменти. Перше.
First, that they recognize that the situation is terrible for them and it's deteriorating.
Вони визнали, що ситуація для них є жахливою і чим далі, то стає гіршою. Путін був змушений дати згоду на мобілізацію і визнати, що не може контролювати всього.
So, uh, Putin, uh, has had to acknowledge the fact that he does not have control of everything.
Це важливо, і саме через це, я думаю, почалося протистояння в Кремлі.
That's, that's important, and that's why I think there's this, uh, power struggle inside the Kremlin.
По-друге, з самого початку було зрозуміло, що росіяни цього не будуть підтримувати.
Uh, secondly, it was clear from the beginning that the Russian people do not support this. I mean, half a million Russians of military age males departed the country rather than be mobilized.
Півмільйона військовозобов'язаних росіян покинули країну, аби не бути мобілізованими. Вони не хочуть битися за російську армію чи проти України.
They have no heart for this. They do not want to fight, uh, in the Russian army in or against Ukraine.
Тож це тільки наростає. Також ми всі бачили відео, в яких жахливих умовах перебувають ці новомобілізовані, з яким забезпеченням.
So that, that also, and, uh, we all watched the videos of Russian, uh, troops, the, the, the newly mobilized troops, the terrible conditions they have, they have.
Вся ця система – результат довгих років корупції і некомпетентності.
The whole system is the result of years and years and years of corruption and incompetence.
Але це сталося, і це є злочином, що ненавчені солдати будуть відправлені на війну.
So, uh, what, what happened, this is criminal, uh, that untrained soldiers are gonna be sent into the defense.
Путін просто розпоряджається їхніми життями, закидає тілами поле бою, щоб продовжувати війну. Йому, звісно, все рівно, скільки людей там можуть загинути.
Um, they're gonna be sitting there, uh, where Putin is basically trading bodies, people's lives more time to, to try to drag out the conflict.
Але це його метод продовження війни настільки довго, аж поки люди просто втратять силу волі для опору і будуть готовими для перемовин на якихось його позиціях.
Of course, he doesn't care how many people might die in this, uh, but his goal is to string it out, make the war go longer, in hopes that people will finally lose their will to continue fighting, um, and would be willing to negotiate some uh, so that he has something, something to claim.
Я, звісно, вважаю, що цього не станеться, і знаю, що мій президент не має такого бажання і не здійснює тиску на президента Зеленського щодо переговорів. Це вправі визначати лише українці, і це дуже важливо, щоб ми всі були єдині на шляху до мети.
Uh, obviously, this is the last winter, the last winter that Russia can disrupt Europe's economy with gas, because everybody is moving away from Russian gas.
Ця зима стане останньою зимою, коли Росія може впливати на економіку Європи через газ. Усі відмовляються від російського газу і шукають альтернативних шляхів.
They're finding alternative sources.
Тож це буде востаннє, коли вони реально ще б могли зробити щось.
So this will be the last time that they can really disrupt. And, and so we, uh, we keep that in mind and stick together for American Ukraine that will be successful by next summer.
Тож тримаємо це на увазі і стіймо разом заради успішної України, що постане наступного літа.
Дорогий пане генерале Ходжес, а що собою являє російський генерал Суровікін, якого Путін призначив командувати війною проти України?
Uh, this new commander, of course, he has a reputation for brutality and for, uh, corruption.
Цей новий командувач має репутацію брутального і корумпованого. Чи хтось буде здивованим, що Кремль обере корумпованого злочинця і вбивцю на посаду нового командувача?
So who, who would be surprised the Kremlin would pick a guy who's a corrupt criminal uh, and murderer to be the commander of Russian forces?
Це ж було прогнозовано.
That's that's what I would.
Тим паче, що він ще й дуже лояльний, а це зараз є найважливішою якістю для призначення на посаду, бо Путін стурбований тим, що його генерали не підтримують його так, як підтримували раніше.
But he also is very loyal, which seems to be the most important quality uh, for uh, picking Russian commanders, because I think Putin is worried that his generals uh, are, are not as supportive of him as they were in the past.
А втрата довіри між Генштабом і Путіним – це те, що може спричинити вибух.
So I think this, this is something that could be exploited by the West, lack of trust between the general staff and uh, President Putin.
Попри те, неважливо, хто там стане новим командувачем. Проблеми російських військ настільки глибокі, настільки системні, що новий командувач не в стані виправити стан речей за кілька тижнів чи місяців.
Now, no matter who the new commander is, the problem of Russian forces are so deep, there's so many, so many issues that a new commander is not gonna fix them in a few weeks or even a few months.
Корупція, відсутність координації між повітряними силами, сухопутними військами та флотом, провалена логістична система.
Their uh, logistics system, all of these things are such that uh, no matter who the commander is, he's not gonna fix any of this.
Все це такий жах, що неважливо, хто б не став командувачем, він не зможе цього подолати. Тож яка відмінність нового командувача?
So I would imagine continue uh, the same sort of brutal tactics.
Думаю, він продовжить той чи інший тип брутальної тактики, і чим скоріше вони зазнають поразки, тим краще.
But the sooner that Russian forces the better.
Дуже вам дякую, шановний пане генерале, за відвертість в ефірі телеканалу «Еспресо». А нашим телеглядачам хочу нагадати, що для них в ефірі студії «Захід» працював генерал Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів на європейському континенті.
I always enjoy your program.
Дякую, я завжди із задоволенням дивлюся ваші передачі.